Так, зараз я вам розкажу багато цікавого про цьогорічну премію Еммі. Я люблю слідкувати за новинами Голлівуду. Я люблю розглядати вбрання зірок на червоних доріжках, дивитись їх інтерв'ю та шукати якісь цікаві моменти з бекстейджу, бо я наче телепортуюсь якось туди, у інший світ. І, можливо, це допомагає мені якось відпочивати від реальності. І якщо вам теж потрібно декілька хвилин для відпочинку, то давайте разом пірнемо у Каліфорнію і подивимось на улюблених акторів і акторок, порадіємо їх перемогам, але коли ми повернемось до реальності, то в першу чергу задонатимо десять гривень на зе ес у, бо тільки завдяки їм ми маємо ці хвилини життя. Почнемо з червоної доріжки. Усі знову в першу чергу писали про Зендею, її чорну сукню від Валентино, діамантове кольє та сережки і зачіску, натхнену хвилями Грейс Келлі. Так, звісно, це вищий рівень стилю, ну, мені здається. Але також мені сподобались інші образи. Наприклад, Аманди Сейфрід у Джорджо Армані, Сашир Замата у Терік Едіс, чи Лілі Джеймс у Версачі і Сідні Суіні у Оскар де ла Рента. О, почекайте, а давайте уявимо, от якби ми з вами е, потрапили на цю червону доріжку, то як би ми з вами позували? Бо мені здається, ось так. Усім привітики, королева in the house. Подивіться, яке в мене взуття. Зручно, капець. Що кажете? Треба якось гарно встати? Ага, добре. О, о, ще отак можу. Норм? Ні? Так, все, втомилась. Присяду трішки, зачекайте. А ну, отак сфоткай, типу ми танцюємо. До речі, це Крістен Шааль, комедійна акторка. І я її тепер буду чекати на кожній червоній доріжці. Бо класичні статуетні пози, ну, ну якось вже набридлі. Набридлі? Набридли. <laughs> А ось такі дурні хочеться бачити частіше. Ще от супервайзер серіалу «Баррі» Емілі Геллер теж додала гумору. На нозі у неї туалетний папір, а на спині бумажка з написом «Штовхни мене». Наче вона у школі вчителька, яку, ну, не дуже люблять учні. А акторка Ханна Ведінгхем з серіалу «Тед Ласо» показала, що під сукнею в неї ні-ні-ні, не супердорогі туфлі, а яскраві і зручні кросівки. Ну це ж геніально! Ми можемо бути принцесами, але завжди на перший план будемо ставити свій комфорт. Так, дівчата? О, а давайте оберемо. Пишіть в коментарях, хто ви? Крістен Шааль, Емілі Геллер, Ханна Ведінгхем. Ну чи все ж таки ви Зендея? А поки ви пишете, розкажу вам за маленькі деталі у образах, ну які не кожен помітив. Ведучий Кеннан Томпсон одягнув крихітну шпильку у вигляді статуетки Еммі. Зірка серіалу «Гра в кальмара» Чон Хо Ен теж причепила шпильку, але на волосся і у вигляді квітки. Перстень зірки шоу A Black Lady Sketch Show Робін Теде, чи Теде, коштує два мільйони доларів. Акторка Джей Сміт Кемерон тримала сумочку з написом Bans of our bodies – заборона на наші тіла. Патрісія Аркет також тримала в руках гаманець з цим гаслом. Його використовують на мітингах за права на аборти, бо двадцять четвертого червня Верховний суд С Ш А дозволив деяким штатам суттєво обмежити право жінки на аборти або навіть заборонити їх. Є різні думки на цю болючу тему. Якщо вам це цікаво, то ви знайдете багато інфи на цю тему у Гуглі. Я знаю, ви розумні. А ось саме ця фраза на сумочках несе у собі таке повідомлення. Усі люди заслуговують на доступ до необхідної їм допомоги щодо абортів, коли вони її потребують, у суспільстві, у якому вони живуть і якому довіряють. Добре, давайте далеко не будемо відходити від премії Еммі. І зараз швиденько назву деяких переможців, а потім розповім цікаві історії, які з ними трапились. Найкращий драматичний серіал «Спадщина», найкращий комедійний серіал «Тед Ласо», найкращий міні-серіал «Білий лотос», найкращий актор у драматичному серіалі Лі Чон Че, «Гра в кальмара», найкраща акторка у драматичному серіалі Зендея, «Ейфорія», найкращий актор другого плану у драматичному серіалі Меттью Макфедьєн, «Спадщина», найкраща акторка другого плану у драматичному серіалі це Джулія Гарнер, «Озарк», найкращий актор у комедійному серіалі Джейсон Судейкіс, «Тед Ласо», найкраща акторка у комедійному серіалі Джин Смарт, «Хитрощі», найкраща акторка другого плану у комедійному серіалі Шеріл Лі Ральф, «Початкова школа Ебботт», найкращий актор другого плану у комедійному серіалі Бред Голдстін, «Тед Ласо». До речі, у минулому році його виступ довелося вирізати для британської аудиторії, бо він там від емоцій матюкався. І його батьки не побачили його виступ. Тож, коли він вийшов на сцену цього року, то пообіцяв не матюкатися, але потім...
For this second chance. Uh, Mum, Dad, Tara and Matt, Zebby and Bo, I fucking love you. I really do.
Повний список переможців я залишу в інфобоксі під відео. Але, на жаль, у цих списках немає Седі Сінк, яка грає Макс у серіалі «Дивні дива». Вона не отримала місце у категорії, і це дуже обурило фанатів, бо більшість вважає, що у четвертому сезоні Седі показала нам вищий рівень акторської гри, але Академія телебачення не відзначила її. Мені теж здається, що Седі могла б поборотися за перемогу, бо цей серіал четвертий сезон побили усі рекорди Netflix, і Макс була там ключовим героєм. Що думаєте? Може, треба було протестувати і лягти на сцену так, як Джиммі Кіммел, коли він представляв категорію «Найкращий сценарій комедійного серіалу», де виграла Квінта Брансон. Він лежав так протягом її промови, пояснив це тим, що напився багато маргарит після своєї поразки у категорії «Найкраще розважальне ток-шоу». Хоч Твіттер і обурився, вказуючи на те, що Джиммі перетягнув увагу на себе у той час, як вона повинна бути спрямована на переможницю Квінту. Але сама акторка впоралась з цим професійно, посміялась та поклала свій телефон йому на тіло. А потім дала коментар. Мене це не турбувало.
Я не знаю, що думають в інтернеті. Джиммі перший дав мені час у своєму шоу, і він був одним із перших, хто побачив мій серіал. Я була дуже щасливою, що Джиммі лежав там. Може, завтра я буду злитися на нього, я буду на його шоу в середу, тож зможу вдарити його в обличчя. Подивимось, що станеться. І Джиммі дав коментар. У мене були заплющені очі. Я не мав уявлення, де знаходжусь. Це була одна з найдивніших подій, які коли-небудь траплялись зі мною. А Квінта, вона неймовірно талановита і прекрасна людина. Так, в мене вимкнулось світло, сіла зарядка, трішки зміниться картинка. Подивіться ще на ось ці емоції. Перемогу Шеріл Лі Ральф у категорії «Найкраща акторка другого плану у комедійному серіалі». Усіх розчулила її реакція. Вона була приголомшена. Весь акторський каст серіалу «Початкова школа Ебботт» почав плакати. Щойно вона вийшла на сцену, почала співати.
I am an endangered species, but I sing no victim song. I am a woman, I am an artist, and I know where my voice belongs.
Зал вітав її оваціями, стоячи, а діти записали тіктоки зі своїми емоціями на перемогу мами.
Yes! Oh my God! Yes! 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 Oh my God! Yes! Yes, mommy! Yes! Oh my God! Oh my God! Yes, mommy! Yes! Yes, mommy! Yes! Yes! Oh my God! Oh my God!
Для всіх, хто коли-небудь мав мрію і думав, що твоя мрія не здійсниться. Я тут, щоб сказати тобі, ось як виглядає віра, ось як виглядає прагнення. Я вам особисто бажаю здійснення усіх ваших мрій. І собі я теж цього бажаю. Одна з них – це зібрати круту аудиторію на своєму каналі, з якою ми зможемо спілкуватись у коментарях на цікаві теми, підтримувати один одного. Дуже хочу бути для вас корисною і розвивати цей канал. Звісно, ваші лайки і коменти – це як донати для мене, щоб канал продовжував існувати. І я вдячна кожному. Просто дякую що ви є. Так, давайте ще вам цікавинки про Зендею розкажу. Наприклад, як її маму хотіла вивести охорона. За кілька хвилин до того, як Зендея отримала нагороду «Краща актриса драматичного серіалу» за «Ейфорію», до її столику підійшла мама, щоб заспокоїти нерви акторки. Коли я крокувала до Зендеї перед її нагородженням на Еммі, щоб міцно обійняти її і сказати «Дихай», чоловік, який намагався мене зупинити, сказав: «Де ваша перепустка?» Я сказала: «Я мама Зендеї», і продовжила йти. Я ніколи не використовувала так ім'я, але мусила це зробити. Написала мама Зендеї Клер у сторіс інсти. А ще був невдалий жарт про Лео Ді Капріо від ведучого Кеннана Томпсона. Коли акторка Зендея отримувала свою нагороду, Томпсон сказав: «Минулого тижня Зендеї виповнилося двадцять шість років. З днем народження! Ти маєш дивний вік для Голлівуду. Ти досить молода, щоб грати старшокласницю, але вже дуже стара, щоб зустрічатися з Леонардо Ді Капріо». Ну так собі жарт, да? І, до речі, зараз ходять чутки, що Лео зустрічається з Джиджі Хадід, а їй вже двадцять сім років. Так, колишній Камілі Мороне було, напевно, десь двадцять, коли п'ять років тому вони почали зустрічатися з Лео. Ну, слухайте, може, коханню неважливий вік? М? Якщо це в рамках закону, звісно. Добре. Дякую. На сьогодні це все. Хочу наступне відео зробити особистим. Мій влог, запам'ятати, яким був мій серпень. Тож скоро побачимось, піду монтувати все, що зараз наговорила тут. Слава Україні! Слава Зе Се У! Пам'ятаємо про це.